Козак Сіромаха у Миколаєві.
Ми дуже раді, що саме в День державності ми привезли до вас козака Сіромаху.
Розкажемо про виступ, присвячений Дню української державності. Навчання попри все.
Молодь буде проходити під спеціальними шифрами.
Як українські виші відкривають двері абітурієнтам з окупованих територій. Благодійність на баскетбольному майданчику.
Всі дуже щиро відгукнулись.
Дізнаєтеся, як спортсмени влаштували збір коштів на лікування маленького миколаївця. Сьогодні вівторок, п'ятнадцяте липня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Уночі Миколаївську область атакували дрони «Камікадзе «Шахед». Сили П П О знищили двадцять один російський ударний Б П Л А, повідомили в ОВА. Унаслідок падіння уламків у Первомайському районі пошкоджено два будинки та господарчу споруду. У Вознесенському районі зафіксовано пошкодження інфраструктури. Унаслідок атаки виникла пожежа, яку рятувальники швидко загасили. Також вчора окупанти завдали удару еф пі ві-дроном по Куцурубській громаді. Обійшлося без постраждалих. А вже сьогодні вдень було атаковано місто Очаків. Унаслідок ракетного обстрілу поранений шістдесятидев'ятирічний чоловік. Наразі він у лікарні. На Херсонщині через нові обстріли російських військ загинули двоє людей, ще вісімнадцять поранені. За повідомленням Нацполіції, поблизу Чорнобаївки еф пі ві-дрон влучив у вантажний причеп, а згодом у службову машину поліції. Поранення дістав сорокадев'ятирічний поліцейський. Його госпіталізували з контузією та черепно-мозковою травмою. Ще один дрон пошкодив авто правоохоронців біля села Молодіжне. У Білозерці безпілотник влучив у приватний будинок, там травмовано трьох чоловіків. Російські окупанти безуспішно намагаються витіснити українських захисників з позицій на лівому березі Дніпра. Для цього вони завдають артилерійських, дронових та авіаційних ударів і не рахуються зі своїми втратами. Ось що з цього приводу повідомив речник тридцятого корпусу морської піхоти Павло Дрогаль. Далі пряма мова.
Ворог намагається витіснити українських захисників з займаних рубежів на лівому березі річки Дніпро. Так, минулого тижня окупанти сорок два рази намагалися штурмувати наші позиції. Всі спроби були відбиті українськими захисниками. Всього за вказаний період втрати російських окупаційних військ склали вбитими та пораненими сімдесят два російських загарбника. Також втрати ворога в озброєнні та військовій техніці склали сто дванадцять одиниць.
У вівторок, п'ятнадцятого липня, аварію на об'єкті управління каналів річки Інгулець ліквідовано. У місто вже подається вода. Як повідомили очільник ОВА Віталій Кім та мер Олександр Сєнкевич, система поступово заповнюється і більшість жителів вже мають воду в оселях. Міський голова закликав миколаївців перевірити труби в будинках і в разі проривів повідомити у Миколаївводоканал та керуючі компанії. Крім того, з шістнадцятого липня дитячі садочки у місті відновлюють свою роботу.
Сьогодні у Миколаєві відзначили День української державності. Зокрема, в рамках реалізації національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» до нашого міста завітав український співак етностилю та амбасадор проєкту Козак Сіромаха. Детальніше про виступ, пронизаний духом української нескореності, дивіться у нашому наступному матеріалі.
п'ятнадцяте липня – це день, коли ми згадуємо, ким ми є, звідки йдемо і чому боремось. День української державності – це про гідність і спадкоємність, про історію, яку неможливо стерти, і про силу, яка передається крізь покоління. Від часів Київської Русі і до сьогодні українці незмінно обирають свободу, єдність та свою ідентичність. Хрещення Русі у дев'ятсот вісімдесят восьмому році стало вирішальним кроком, що визначив наш цивілізаційний шлях і сприяв розвитку культури, освіти та писемності. Сьогодні ж культура – це наш дім і опора, а зберігати та передавати її – наш спільний обов'язок. І саме з цією метою у День української державності у Миколаєві в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» відбувся концерт співака Козака Сіромахи.
В цей раз ми, до речі, почали з Миколаєва. От, і от ми дуже раді, що саме в День державності ми привезли до вас козака Сіромаху, це дуже вийшло так символічно. Він є нашим амбасадором, і як тільки в нього, в його важкому, ну, такому складному графіку випало віконечко, ми йому запропонували поїхати саме до громад, саме до прифронтових, тому що ми розуміємо, що сюди все одно, ну, є така складність, да, добрання артистів, зібрати щось, плюс купа нюансів з відміною там розличних заходів. А так як він нас дуже добре веде ще влог на нашому каналі, історично багато теж дивляться, дуже багато відкликів, тому подумала, що треба спробувати зробити такий труд, тур «Козак Сіромаха гуртує».
Козак Сіромаха – український співак етностилю. Він відомий колоритним народним стилем творчості і слідуванням козацьким традиціям, а його репертуар пронизаний духом української нескореності та козацької доблесті.
Ми продовжуємо нашу традицію тур по селам від міста до міста. Сьогодні ми співпрацюємо з об'єднаними громадами, то наше завдання і мета поєднувати людей, відкривати секрети, заряджати енергію, яка ми лише, як кажуть, питають нас, звідки ви берете сили, чи ви не втомлюєтесь. Ми не втомлюємося, тому що ми не даємо, ми передаємо.
Свою творчість співак порівнює із ниткою, що поєднує наше покоління із предками, та розповідає нам про те, ким були вони і ким залишаємось ми зараз.
Наш репертуар про життя, наш репертуар про те, заради чого людина приходить, а самі пісні – це вже теж як побічний ефект для того, щоб хоч якось донести і зачепити людей.
Окрім вокалу, Козак Сіромаха грає на інструменті фізгармонь. Саме завдяки такому поєднанню і виникає таке автентичне звучання етномузики.
Музика – це якісний інструмент до душі, і вона від душі йде. З глибин підсвідомості, це саме та музика, яка вне часу. Вона може стилізуватися різними рок, фанк, музика, електронна музика, але все одно коріння залишається і, і, і його можна не бачити. Але якщо коріння немає, то і древко воно сохне.
Ці пісні про наше рідне і справжнє, про те, що живе в серці кожного українця. Бо сьогоднішня війна – це не лише боротьба за майбутнє, це боротьба за право мати своє минуле, за національну ідентичність, яку віками намагалися стерти. Саме тому такі культурні ініціативи є відповіддю на пропагандистські міфи ворога про єдиний народ і штучність української держави.
Ми до вас приїхали з Одеського регіону, ми до цього були в Чорноморську і в Ізмаїлі. І ось на День державності ми дуже раді, що ми саме в Миколаєві це починаємо, тому що це дуже сильно. Ми дуже раді за те, як ви зібралися, як ви зустріли нас. Вважаю, що дуже активна аудиторія, бачу, що дуже знають козака, тягнуться до цього, тому от саме такі вважаємо, що наші амбасадори йдуть з нами на будь-які такі колаборації, розуміють, що ну, і підтримують наше бажання їхати до громад прям безпосередньо і в них робити будь-які заходи, які саме призвані єднати.
І справді ця подія об'єднала жителів різних громад Миколаївської області, аби разом відзначити цей важливий день.
Сьогодні я хочу привітати, по-перше, всіх з таким чудовим державним святом, яке святкується в Україні, відзначається, більше так можна сказати, в Україні третій рік з Днем української державності. Це свято покликано в першу чергу об'єднати всіх українців, тому що саме зі становлення державності в нашій країні відбулося єднання українців. І сьогодні в такому форпості нашого Миколаєва в Дофі зібралися чимала кількість людей для того, щоб також і привітати один одного, і також насолодитися прекрасною музикою, співом етноспівака, який саме базується на козацьких традиціях, козака Сіромахи.
Саме в цьому і полягає головна мета проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» – об'єднувати людей та підтримувати їхній дух не лише у дні свят, а й щоденно у звичайному житті. А цей день є ще однією можливістю згадати весь шлях нашого державотворення від Київської Русі до сьогоднішньої України, а також згадати всіх, хто виборював право жити у власній країні – вільній, незалежній і демократичній. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях і, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ.
Через спеку комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» подовжило графік роботи пунктів видачі води. Як зазначають на ка пе, наразі у миколаївців значно зросла потреба у воді. Тому, починаючи з п'ятнадцятого липня, точки видачі води працюватимуть щодня з п'ятої ранку і до кінця доби. Це дозволить забезпечити безперешкодний доступ до води в умовах підвищеної температури та зменшити черги. Державна екологічна інспекція зафіксувала скид забруднених стічних вод на території Ольшанської громади. За інформацією відомства, відповідне звернення до них надійшло через електронний сервіс «Екозагроза». У ньому повідомлялося про можливий скид комунальним підприємством «Ольшанське» недостатньо очищених стоків. Перевірка виявила в них перевищення допустимих концентрацій хімічних сполук, а також забруднення середовища на площі триста квадратних метрів у селі Сапетня. Наразі інспекція оцінює збитки, завдані довкіллю, та планує притягти посадовців ка пе до адмінвідповідальності. Упродовж минулої доби на Миколаївщині зафіксували сорок дев'ять пожеж. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Один із випадків у Вознесенському районі, де внаслідок атаки дрона загорівся об'єкт інфраструктури. Пожежу оперативно ліквідували. У селі Дмитробілівка зайнялася господарча споруда з сіном. шістдесятисемирічний чоловік отримав опіки, намагаючись самотужки загасити вогонь. Наймасштабніше загоряння сталося між селами Лоцкине та Новомар'ївка в Інгульській громаді. Там згоріло п'ятнадцять дач, а займання охопило близько сорока гектарів землі. Вогонь вдалося зупинити і врятувати двадцять шість будинків. Решта пожеж були відносно незначними. До гасіння залучили рятувальників, місцеві пожежні команди та техніку агропідприємств. Абітурієнти із тимчасово окупованих територій можуть вступити до українських вишів на спрощених умовах. Це передбачено державною програмою, що дає змогу не втратити право на освіту через війну. Як саме реалізується ця ініціатива в Миколаївській області, розповіла директорка Департаменту освіти і науки Алла Веліховська. Детальніше про це дивіться далі.
Попри війну та окупацію частини територій нашої країни, українська освіта залишається доступною. Молодь із тимчасово окупованих територій може вступати до українських закладів вищої освіти за спрощеною процедурою.
По-перше, це дистанційна подача документів. Якщо дитина сьогодні знаходиться на тимчасово окупованій території, для подачі документа немає потреби прямо зараз виїжджати, а можна протягом трьох місяців дочекатися безпечної ситуації і тоді виїхати. Зараз подача документів на сьогодні протягом трьох місяців може бути дистанційно.
Також, за словами директорки Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алли Веліховської, абітурієнти з тимчасово окупованих територій не потребують складання національного мультипредметного тесту.
Для них будуть внутрішні проведені екзамени, вступні іспити. Вони точно так же будуть проводитися дистанційно і включають вони українську мову. Співбесіда може бути тільки з профільного предмету.
І в разі, якщо на творчі спеціальності, то так само вони повинні надати свої творчі роботи для того, щоб їх могли прийняти.
Якщо у вступника відсутній паспорт, достатньо свідоцтва про народження. Також можна подавати будь-які наявні документи про освіту, навіть якщо це не український атестат. Але найголовніше – це безпека абітурієнтів.
Розуміючи, що на сьогодні дуже важливо для цієї дитини вступити і мати анонімність, ці, ця молодь буде проходити під спеціальними шифрами під час вступу, і е, далі вони будуть знати свій шифр, і саме під цим шифром вони будуть вступати, і коли будуть зараховані, точно так же будуть е, напроти їхнього шифру рекомендовані до вступу.
Великою перевагою для вступників з тимчасово окупованих територій є можливість безкоштовного навчання.
В кожному вищому навчальному закладі десять відсотків до десяти відсотків бюджетних місць спеціально передбачено для вступників з тимчасово окупованих територій, але не менше одного. Тобто, якщо тридцять, наприклад, ліцензована спеціальність, то три обов'язково будуть місця саме для такої молоді. В разі, якщо ви не попадаєте на бюджет, то вам буде сплачуватися стипендія академічна, тобто за ваше навчання.
Також може бути нарахована і соціальна стипендія, якщо ви відноситеся до відповідних категорій. Вступників з тимчасово окупованих територій забезпечують гуртожитком. Сама процедура вступу починається з вибору вищого навчального закладу.
Подивитися, зайти на сайті, обрати ту спеціальність, яку ви для себе обрали. І тоді є така опція абсолютно на кожному сайті, є освітні центри. Донбас Україна, Крим Україна. Незважаючи на те, ви можете бути в Запорізькій області, в Херсонській області зараз проживати або ще десь, ви звертаєтесь до тих центрів, ви їм пишете, і далі вони вас ведуть повністю, консультуючи все для того, щоб ви мали можливість вступити.
З першого червня до тридцятого вересня працюють освітні центри «Крим Україна» та «Донбас Україна». За консультацією щодо вступу можна звертатися на гарячу лінію «Донбас СОС». Номер телефону ви бачите на екрані.
Я закликаю абсолютно всіх отримувати українську освіту. Це якісна освіта, це дипломи, які сьогодні цінуються в Європі і в усьому світі. І повірте, ви ніколи не пожалкуєте, якщо зробите цей вибір.
Усі миколаївські виші приймають вступників з тимчасово окупованих територій. Звернутися до приймальної комісії може будь-яка особа, яка представлятиме інтереси вступника. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Рада Європейського Союзу затвердила офіційне рішення щодо продовження дії тимчасового захисту для українців на території Є С до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Про це сьогодні повідомляє видання «Європейська правда» з посиланням на посадовця Ради Є С. Після вказаної дати українцям допомагатимуть безперешкодно повернутися назад в Україну або ж змінити статус перебування у Європейському Союзі для тих, хто має там роботу чи навчання. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що наразі в країнах Є С перебуває чотири мільйони двісті шістдесят тисяч українців зі статусом тимчасового захисту. У заповіднику Єланецький степ поповнення. Там народився маленький бізон. Про це повідомили в Державній екоінспекції. Бізони були завезені в рамках екопрограми з відновлення великих копитних у степових екосистемах. Ці тварини важливі для природи, адже вони підтримують екологічний баланс, утворюють мікробіотопи і сприяють оновленню рослинності. Малюк уже активно освоює територію і почувається впевнено. Нагадаємо, Єланецький степ – це єдиний степовий заповідник загальнодержавного значення в Україні. Його головна мета – зберегти фрагменти справжнього українського степу, що майже зник у дикій природі. У Миколаєві відбувся благодійний стрітбольний івент на підтримку трирічного Максима Шульгіна, який бореться з важким діагнозом – міодистрофією Дюшена. Родина має зібрати близько трьох мільйонів доларів на лікування за кордоном. До збору коштів долучилися сорок чотири учасники змагань, волонтери та просто небайдужі люди. Детальніше, як пройшла ця подія, дізнавалася наша Яна Циня.
Спекотна неділя, вулиця Соборна і благодійність у кожному кидку м'яча. У Миколаєві провели спортивні змагання, аби підтримати маленького Максима Шульгіна. Хлопчик бореться з важким генетичним захворюванням. Саме стрітбол став інструментом добра.
Такі події, вони перш за все спрямовані на популяризацію спортивного стилю життя, а також сприяють підвищенню активності в місті Миколаєва. Сподіваюсь, що в цьому році ми ще проведемо один стрітбольний турнір в рамках відзначення Дня міста, як це було в минулому році за підтримки міського голови. Ми зробили достатньо хороший стрітбольний турнір.
Організатором заходу став Дмитро Осипов, власник спортивного пабу «Офсайд», який активно долучився до ініціативи. Однак до благодійної справи приєдналося й багато інших небайдужих.
Ми з стрітбольної ком'юніті поширили інформацію, що буде такий захід. Всі дуже щиро відгукнулись. відгукнулись. По-перше, вже рік майже нічого не проводилось на Соборній з цього приводу. По-друге, благодійна мета, вона завжди об'єднує. Швиденько організували всей цей захід за допомогою Миколаївської адміністрації, за адміністрації Центрального району, Миколаївської міської ради, управління молоді та спорту, за допомогою СДЮШОР номер чотири, це спортивний комплекс «Надія», за допомогою наших взагалі стрітбольної федерації Дуже їм всім вдячні за допомогу, за надання обладнання.
Захід тривав близько п'яти годин. Окрім основних змагань, для учасників і глядачів були підготовлені інші активності.
Сьогодні долучилися до нас дівчата з клубу «Пріма Черлідінгу». Вони також проведуть пару показових своїх виступів. Буде ще конкурс трьохочкових кидків у нас сьогодні, який також отримує певну нагороду за сьогодні. Ну, я думаю, що все, саме головне – це саме стрітбол, стрітбольний турнір. Звичайно, будуть призи, медалі від наших друзів, як я вже казав, спортбару «Офлайн», будуть невеликі сертифікати, допомога. Тому чекаємо на переможців, які у нас тут виявляться.
У турнірі взяли участь одинадцять команд, у кожній по чотири учасники. Серед них Дмитро Лихой, який понад десять років займається спортом і не міг залишитися осторонь, коли йдеться про добру справу.
Я займаюся баскетболом професійно, заробляю цим на життя і да, приймав участь у таких заходах. Так, також був у збірній України по три на три по стрітболу. І сьогодні учасник стрітболу. Моя команда складається з чотирьох людей, вона називається «Чотири світлих». Я дуже заряджений, вся команда заряджена. Сьогодні ми розраховуємо на перемогу, сьогодні всі заряджені, грати будемо тільки на перемогу.
Турнір завершився перемогою команди «Чотири світлих», які здобули перше місце. Проте найголовнішою перемогою для всіх залишається одужання Максима Шульгіна. Збір коштів на його лікування триває. Долучитися може кожен, відсканувавши ку ар-коди на екрані. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду у середу шістнадцятого липня. У Миколаєві буде ясно, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура коливатиметься від двадцяти одного до тридцяти шести градусів. Вітер переважно північний легкий. Середня вологість повітря складатиме тридцять вісім відсотків. Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками щодо нововведення для вступу у виші абітурієнтам з тимчасово окупованих територій. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.